Вітаю всіх! Пропоную подивитися щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант вам ні. Ну, можливо, у вас виникнуть якісь складності із вирішенням питань або у своєму партнерстві, або, можливо, у робочих питаннях. Для тих, хто працює в цей день, вам потрібно бути уважним, по-перше, до певних структур, по-друге, до свого керівництва, тому що можете зіткнутися або з агресивністю, або, можливо, ну, з якимись неприємними такими розмовами, які будуть вас чомусь порушувати ваші межі, і ви, звичайно, не зможете відповісти таким чином, аби відстояти себе. Тому вам потрібно дуже бути ретельним у підборі слів для вирішення ваших питань, робочих або з юридичними структурами, кому доведеться в цей день співпрацювати з ними. Також, можливо, на роботі виникнуть якісь проблеми або затримки у вирішенні ваших питань. Ну, і в особистих стосунках також можуть бути якісь сварки або, можливо, ревнощі. І загалом таке поводження вашого партнера дещо агресивним. Тому вам потрібно для вирішення ситуацій мати більш компетентні знання із всіх питань, з якими вам доведеться в цей день зіткнутися, тому що ситуація поза вашого контролю. І, можливо, ви намагаєтеся уникнути відкритого протистояння, але воно все одно відбудеться. Ну, тому що, можливо, ви будете залежні від більше сильних або від тих обставин, в яких будете знаходитись. Тим не менше, ваша бездіяльність буде для вас не на вашу користь. Тому володійте інформацією, дотримуйте своїх меж, не порушуйте чужі. І е, таким чином ви себе зможете дещо огородити від певних неприємностей. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Паж Пентаклів говорить вам так. Ви можете діяти. Для когось, можливо, це буде вирішення певних фінансових питань, можливо, ви отримаєте якісь фінанси, але це будуть хоч і незначні, зате завжди вас фінанси можуть порадувати. Також, можливо, ви зможете вирішити певні питання із вашими діточками, у кого вони є. Можливо, на цей день хтось забажає започаткувати або якісь, ну, нові справи, або, можливо, ви отримаєте якісь відомості, відомості, про що будуть стосуватися вашої, вашого навчання або роботи, або ваших фінансів. Загалом це день повсякденних справ, повсякденних обов'язків, якихось покупків і можливості щось розпочати. Тому не упускайте такі моменти, не відкладайте те, що потребує негайного вирішення, і використовуйте шанс для того, щоб щось почати. І також вам варто зосередити увагу на якійсь конкретній справі або на конкретній меті. Таким чином, ваш день буде більш плодотворним. Я бажаю вам гарного дня. Третій варіант, королева мечів говорить вам так. Ну, по третьому варіанту, <clears throat> якщо у вас на цей день якісь мають бути вирішення робочих питань, то, можливо, вам потрібно приймати виважені рішення, а можливо, отримати корисну пораду. Також на цей день, можливо, вам буде допомога від впливової жінки, і вам потрібно проявляти свій професіоналізм і гострий розум, діяти рішуче, але дещо, можливо, ви зіткнетеся з певною емоційною небезпекою, тому що можуть виникнути і протистояння, і якась боротьба, і, можливо, вирішення якихось таких спірних питань. Тому на цей день вам, можливо, доведеться відповідати за свої вчинки. І, можливо, також вам потрібно дещо усвідомити, що у вас там відбувається у стосунках із партнером. І подивіться на ситуації, ті, що будуть цей день виникати, ніби збоку, для того, щоб ви могли прийняти якесь виважене і розумне рішення. Тож, якщо кому потрібна консультація, звертайтеся до того, кому ви довіряєте, до особи компетентної з ваших питань. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.